Так хочеться побажати кожному доброго ранку і мирного неба, особливо тим, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Бо разом із вами я маю можливість об'єднатися у подяці Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Зверніть увагу, що завіт, незалежно який, чи перший, чи другий, він пов'язаний із суботою. Послухайте книгу «Вихід» із тридцять першого розділу із шістнадцятого вірша. Тому нащадки Ізраїлю будуть дотримуватися суботи, зберігаючи суботу для своїх поколінь як вічний заповіт. Це ознака між мною та ізраїльськими нащадками навіки. Коли Господь спас свій народ від єгипетського рабства і дав йому свій закон, він навчав ізраїльтян, що дотримання суботи має відрізняти їх від ідолопоклонників. Подібно до того, як субота була ознакою, яка відрізняє ізраїльтян від язичників, коли вони вийшли з Єгипту, щоб увійти у земний Ханаан, так і сьогодні вона є ознакою, яка вирізняє народ Божий, коли він виходить із світу, щоб увійти до небесного спокою. Субота – це ознака відносин, які існують між Богом і його народом. Знак того, що його люди шанують його закон. Вона розрізняє його вірних підданих і порушників заповіді про суботу. Субота, яка свідчить світові про Бога як про Творця, також свідчить про нього, як і про того, хто освячує нас. Сила, яка створила все, відновлює душу за його подобою. Для тих, хто освятить день суботній, він є ознакою освячення. Істинне освячення – це згода з Богом, єднання з Ним у характері. Воно приходить через покору принципам, що відображає його характер. І субота – це ознака слухняності. Той, хто щиро кориться четвертій заповіді, буде коритися і всьому законові. Така людина освячується через послух. Нам, Ізраїлю, тобто новозавітнім послідовникам Божим, субота дана як вічний заповіт. Для тих, хто шанує його святий день, субота є ознакою того, що Бог визнає їх своїм обраним народом. Це запорука того, що Він виконає для них свій завіт. Нехай кожна людина, яка приймає ознаку Божого правління, вступає у божественний вічний завіт.
Вона пов'язує себе золотим ланцюгом слухняності, кожною ланкою якої є обітниця. З усіх десяти заповідей тільки четверта містить печатку великого законодавця, Творця неба і землі. Ті, хто коряться заповіді про суботу, приймають його ім'я і стають учасниками усіх благословень, які містяться у цьому імені. Повнота змісту суботи залишається колишньою. Цей день усе ще є знаком між Богом і його народом. І так буде вічно, так написано у Біблії. Тому що Господь сказав, що це вічний заповіт. І ось у сто п'ятому псалмі, восьмому вірші ми читаємо. Він вічно пам'ятає свій заповіт, слова, які він заповів тисячам поколінь. Бог вірний кожній обітниці, яку він дав. Тримаючи Біблію в руках, скажіть: я роблю все, як ти сказав. Я вказую на твою обітницю. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. А веселка навколо престолу – це запевнення в тому, що Бог правдивий, що в ньому немає зміни, навіть тіні переміни. Ми згрішили проти нього і не заслуговуємо його благовоління. І все ж він сам вкладає в наші уста це чудове благання. Але заради Твого імени не відкидай, не допусти безчестя трону Твоєї слави. Згадай і не розривай Твого заповіту з нами. Він поклявся прислухатися до нашого благання, коли ми приходимо до Нього, визнаючи свою негідність і свій гріх. Він поручився честю свого престолу, що виконає своє слово для нас. Кожному, хто віддає себе Господу на служіння, нічого не приховуючи, дається сила для досягнення чудових результатів. Господь Бог пов'язаний вічним зобов'язанням давати силу і благодать кожному, хто освячений послухом істині. Коли ви читаєте священну історію, ви знайдете, коли Неємія, не маючи часу, він своєю коротенькою молитвою, але тоді вже перебував у присутності царя царів і заручився силою, здатною змінювати людське серце так, як ріка змінює свою течію. Можливість молитися так, як це зробив Неємія у хвилину відчаю, може використати кожний християнин, особливо коли інша форма молитви неможлива.
У щоденних життєвих клопотах ті, кому доводиться спілкуватися з людьми, бувають збентеженими і розгубленими. Вони можуть звертатися до Бога з проханням про божественне керівництво. У хвилини несподіваних труднощів і небезпек серце може кликати про допомогу до того, хто присягався врятувати своїх вірних, коли б вони лише не звернулися до нього. За будь-яких обставин, у будь-яких умовах душа, яку обтяжують горе та турботи або долають спокуси, може знайти впевненість, підтримку і допомогу у незмінній любові та силі вірно своєму заповітові Бога. Але це може бути тоді, коли ця душа в тісних стосунках з Богом завжди. І Господь бажає, щоб, незважаючи на обставини життя, ми зверталися до Нього в молитві. Тому сьогодні я хочу помолитися, щоб ми мали добрі взаємовідношення з нашим Небесним Отцем, з Творцем Всесвіту. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ці хвилини, Господи, ми об'єдналися в молитві, щоби дякувати Тобі за те, що Ти віддав своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Щоби дякувати Тобі за те, що Ти дав можливість нам сьогодні доторкнутися до Твоїх істин, які Ти відкриваєш через Своє Слово. Можливо, вони нам незрозумілі, а можливо, незручні, тому що це ще не входило в наші плани. То, Господи, допоможи нам поміняти все, щоби дбати про взаємовідношення з Тобою, щоб визнавати Тебе як Бога Творця і Твою заповідь, яку Ти залишив як пам'ятник творіння, як те, що відкриває Тебе як всемогутнього Вседержителя Всесвіту. Господи, дай мудрості нам і сили Духа Святого зрозуміти Твою правду про заповідь, про суботу. Це наша молитва і прохання до Тебе. А де ми були не такими, ми каємось і просимо прощай. І сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх рідних, близьких, життя нашого краю, усіх, хто мешкає тут. І особливо просимо у Тебе, Господи, дай мир у нашу країну, дай мир і збережи кожного, хто захищає істину Твою і хто захищає правду. Ти захисти. Це наша молитва і прохання. І просимо все в дороге ім'я Ісуса і славу заносимо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Дорогі мої, сьогодні ми торкнулися досить важливої правди, тому що Господь відкриває у книзі притч Соломона, що ті, хто не слухається голосу Господа, то й молитва таки гидота перед Богом. Тому я хотів би, щоб ми подивилися уважно, а що говорить Господь по відношенню до себе. Що Він уклав у вічний завіт із людьми? Це Його заповіді. Тому не переступайте жодної із них. І це можливо, коли серце відкрите для Бога, коли там мешкає Ісус. Відкрийте своє серце для Бога і проживіть цей день сьогодні разом із Ним. А Він, в свою чергу, благословить вас. До побачення.